Луцьк готується до масштабної події – відзначення 600-річчя з'їзду європейських монархів, що відбудеться в місті в 2029 році. Верховна Рада України ухвалила постанову про організацію урочистостей та низки культурних, історичних і просвітницьких заходів. Серед обраних локацій для урочистостей – трапезна «Підземелля». Заклад, що розташований у серці Старого Луцька, під колишнім монастирем бернардинів, поруч із собором Святої Трійці.
У нас для вас є чудова новина. Трапезна підземелля стане місцем проведення річниці 600-ліття 2029 року. Саме Верховна Рада, згідно постанови, ухвалила рішення святкувати саме в нашому закладі цю річницю. Тож Луцьк опиниться в центрі європейської події так само, як 600 років тому.
Обрати саме трапезну підземелля однією з локацій для святкування – це без перебільшення найкраще рішення. Адже це місце не просто зберігає дух середньовіччя, воно дозволяє відчути його. Кам'яні склепіння, приглушене світло факелів, історична архітектура й атмосферний інтер'єр занурюють у часи, коли в Луцьку збиралися монархи з усієї Європи. Трапезне підземелля включає кілька атмосферних залів, кожен з яких має свою унікальну стилістику. Зала стихій, тунель дракона, камінна зала, а одна з родзинок закладу – зала монархів.
Тут у нас розташований вхід до нашої зали «Трапезна монархів», яка присвячена з'їзду європейських монархів, що був у Луцьку у 1429 році. Саме в цій залі дуже добре описується історія Конгресу європейських монархів, а також історія стародавнього Луцька. На стінах розміщені картини нашого відомого волинського художника Дешка Олександра. На цих картинах зображено герби знатних європейських родин монархів, які зібралися в Луцьку на один із наймасштабніших дипломатичних самітів середньовічної Європи. Кожен герб – це символ влади, честі та присутності великої історії, що розгорталася саме тут, у серці Волині. Основна картина цієї зали – Конгрес європейських монархів. На ній зображено, як саме відбувався з'їзд монархів у Луцьку. Масштабна дипломатична подія, що зібрала близько 15 тисяч осіб, а саме монархів, їхніх родин, слуг і охоронців. Особливу увагу художник приділив фігурам правителів, які брали участь у саміті, а також атмосферу Луцького замку, що на кілька місяців став справжньою столицею європейської політики. Це місце – справжня історія, що оживає. Тут кожна деталь дихає минулим. Потрапляючи сюди, легко себе відчути монархом тієї епохи, у центрі історичних подій, де Луцьк став столицею Європи.
Окрім залів у середньовічному стилі, у підземеллі облаштована літня тераса. У теплу пору року вона стає улюбленим місцем відвідувачів. Меню трапезної підземелля створене з акцентом на традиційні волинські страви, що передають автентичний смак нашого регіону. Однією з таких кулінарних родзинок є підкалатка бернардинів – особлива страва, що походить із монастирської кухні Волині.
Атмосфера середньовіччя тут у кожному елементі від інтер'єру до одягу персоналу. Кожен гість має змогу повністю зануритися в дух епохи, примірявши історичне вбрання та зробивши пам'ятні кадри у спеціально облаштованій фотозоні. Заклад уже готується до прийому та святкування 600-річчя історичної події. Прийом відбудеться на найвищому рівні з урахуванням усіх історичних деталей та автентичної атмосфери, яка панувала в Луцьку кілька століть тому. Перлиною урочистостей стане трапеза у підземеллі, де кожен гість зможе відчути себе частиною великої європейської історії.
Ми є візитною картою для України, а тепер ми станемо візитною картою для Європи.